Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді акустична система Real-El X сімсот дев'яносто сім потужністю дев'яносто ват, два великих восьмидюймових динаміки, підсвітка на всю передню панель, Bluetooth, караоке, мікрофони, Т В С, робота від мережі двісті тридцять вольт або від вбудованого акумулятора. Усе, що потрібно для реальної вечірки в одному корпусі. Це не просто портативна колонка, це повноцінна аудіосистема для вуличних посиденьок, домашніх дискотек, свят, днів народження, караоке вечорів або навіть для озвучення невеликих заходів. Тож давайте познайомимось з нею ближче. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка. А ми полетіли. У комплекті з Real-El X сімсот дев'яносто сім ви отримаєте саму акустичну систему, сигнальний аукс кабель для підключення до комп'ютера, телевізора чи іншого джерела, кабель живлення від електричної мережі, пульт дистанційного керування, інструкцію користувача і гарантійний талон. Пульт – дуже приємне доповнення. Через нього можна перемикати треки, регулювати гучність, налаштувати баси, вмикати ефекти, змінювати джерело сигналу. Усе це на відстані, не потрібно кожного разу підходити до корпусу. Це зручно як у квартирі, так і на відкритому майданчику. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Real-El X сімсот дев'яносто сім виглядає масивно й солідно. Це велика двосмугова акустика, корпус якої виконаний із міцного А Б С пластику. Він довговічний, не боїться подряпин і легко миється. По габаритах сімсот сімдесят два, триста двадцять один на двісті дев'яносто два міліметри та вазі одинадцять кілограмів дев'ятсот грамів. Колонку не назвеш легкою, але вона залишається портативною завдяки зручним ручкам і ергономічній формі. Її зручно нести на двох або перекочувати короткими відстанями, якраз під формат виніс у двір або до мангалу. Головна візуальна фішка – це повноформатна ер джі бі підсвітка на передній панелі. Вона не просто блимає, вона справді створює атмосферу, особливо у темряві або в вечірні години. П'ять вбудованих режимів світлових ефектів реагують на ритм музики та змінюють кольори в такт, наче в клубі. Це додає драйву навіть найзвичайнішому треку. І що важливо, виглядає підсвітка недешево, стильно та гармонійно. Вона дійсно робить Real-El X сімсот дев'яносто сім центром уваги. Усі елементи керування зручно розміщені зверху: крутилки, кнопки, роз'єми мікрофонів. Загалом конструкція продумана, нічого не заважає, немає зайвих деталей. Усе виглядає функціонально і готове до справжнього навантаження. Головна перевага акустики – це її звучання, і тут дійсно є про що сказати. Усередині чотири динаміки, два великі восьмидюймові низькочастотні динаміки, які відповідають за мегабас, і два два з половиною дюймові твітери.
що передають середні та високі частоти. Така функція дозволяє створити насичене, широке й драйвове звучання, яке заповнює кімнату, вулицю або залу повністю. Заявлена потужність дев'яносто ват, і це не маркетинговий трюк. На максимальній гучності звук залишається чітким, без хрипів і спотворень. Бас глибокий і відчутний фізично. Він вібрує не тільки в корпусі, а й у повітрі. Особливо добре система звучить у просторих приміщеннях або на відкритому повітрі. Що ще крутіше, колонка дозволяє зручно регулювати рівень низьких і високих частот. Тобто ви самі можете налаштувати звук під свій смак. Хочете м'яко і рівно – зменшив В Ч. Хочеш жорстко і вибухово – підкрутив баси. Real-El X сімсот дев'яносто сім підтримує усі популярні способи підключення. Насамперед Bluetooth, через який можна транслювати музику з телефону, планшету чи ноутбука. Підключення стабільне, з'єднання швидке, ніяких затримок або проблем із сумісністю з iOS чи Android немає. Також є можливість програвати музику напряму з ю ес бі накопичувача або micro ес ді картки. Це зручно, якщо хочеш просто увімкнути плейлист і не турбуватись про телефон. Крім того, колонка має АУКС-вихід, через який її можна з'єднати з телевізором, П К або навіть мікшером. Усе залежить від твоїх задач. Окремо варто згадати підтримку функції Т В С. Це коли можна підключити другу таку ж колонку і вони працюватимуть у парі, створюючи справжній стереоефект з потужністю сто вісімдесят ват. Це вже серйозна сцена, яка цілком може озвучити великий зал, залу для танців чи літній майданчик. Усі функції керуються як із панелі на самій колонці, так і через дистанційний пульт. Це не дрібниця, це зручність, яка сильно підвищує комфорт використання в реальних умовах. Це не просто акустика для прослуховування музики, а ще й повноцінна караоке-система, яка дозволяє влаштувати імпровізовані концерти будь-де. На корпусі є два мікрофонні входи, а значить, можна співати вдвох або організувати справжній батл. Це ідеальний варіант для домашніх вечірок, застіль, корпоративів або дитячих свят. Кожен вхід має регульовану гучність і, що важливо, система підтримує ефект ехо, який додає глибини голосу, створює той самий концертний ефект. Це звучить краще, ніж просто мікрофонний вхід і значно підвищує емоційний виступ. А якщо підключити колонку до телевізора через АУКС, отримаємо повноцінне домашнє караоке-шоу. Також система працює як мікшер-платформа. Ви можете одночасно програвати трек і співати поверх нього, регулювати баланс, змінювати налаштування, усе буквально з коробки, без потреби в додатковому обладнанні. Ще одна важлива перевага цієї системи – повна автономність. Усередині встановлений акумулятор ємністю вісімдесят вісім і вісім ват годин, що дозволяє колонці працювати до семи годин без підключення до мережі. Це більше ніж достатньо для повноцінної вечірки, вилазки на природу чи кількох годин караоке на терасі. Звісно, тривалість роботи залежить від гучності, використання, підсвітки і кількості підключених пристроїв, але навіть при гучному прослуховуванні колонка тримається стабільно і не гасне у вирішальний момент. Real-El X сімсот дев'яносто сім – це справжній монстр серед портативної акустики у своєму класі. Вона голосна, басовита, Візуально яскрава і технологічно оснащена на всі сто відсотків. Потужність у дев'яносто ват не жарт, вона дійсно звучить голосно, соковито і з запасом для відкритих майданчиків. Але головне, цей звук не просто гучний, а контрольований, приємний і з можливістю налаштування. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.